Добрий день, шановне товариство мотоблочників. Сьогодні вирішив зняти невеличке відео про редуктор мотоблока МБ2 Нева. Значить, мотоблок було придбано 15 років назад. Ні разу не розбирався він. Мотоблок підкупив тим, що, по-перше, стояв двигун субаровський сімерка на йому. Ну і на той час конкурентів практично йому не було. За 15 років це перша розборка і дефектовка деталей. Ну чому виникла потреба розібрати двигун? Це редуктор. По-перше, з'явилася ось такий люфт з'явився. Значить, підібрав туди шайбочки всередину між подшипником і валом. Поставлю, зроблю. Друге. Із завода була відсутня ось ця шайбочка, яка повинна обов'язково стояти. Тому що ось ця зірочка, яка стоїть на цьому валу, отако піднімалася, піднімалася. І ось тут вона вже зробила на сепараторі, зробила собі місце, вигризла. Ось так. Вона повинна бути отак, а вона отак вилазила. Ну і відповідно вибивало її, вибивало першу передачу, вона не довключалася в мене. Дальше, дальше, дальше. Який ось ця вилочка, дивіться, яка перемикала передачі, теж прийшла в негодність. Ось така на її вироботка. Чому вироботка така? Ну, я так вважаю, що ось дивіться, ось на цьому Отвір для перевірки рівня масла, мастила. Ось десь так заливається масло. Оця частина редуктора купається в маслі. Купається в маслі, тут все. А тут бідні шестерні голодні. Чому голодні? Тому що ось оця шестерня, яка розбризкує масло на першій передачі, ну вона десь отак може, отак вращається, обертається. Цього недостатньо, щоб оця частина редуктора купалася в маслі. А так як оцей вал, він працює з оцими шестернями, де вони? Ось одна, ось друга. Оце він з ними працює постійно. Як на первій, як на нейтральній передачі. Вони крутяться. Ви не думайте, що якщо ви включили нейтральну передачу і вижали трос сцепління, щеплення, то вони стоять. Вони крутяться. І крутяться вони в оцьому ричажкові. А таке тут масло слабеньке, то воно і знашується. Так, що ще? Самий стан деталей. Ну, деталі в задовільному стані. За 15 років я не бачу тут таких страшних. Страшного нічого не бачу. Купив вилочку нову, заміню. Купив цепок. Купив цепок. Оце рідний, а це купив. Ну, і рідний би ще працював, але 15 років, думаю, заміню. Так, що ще хочу в цьому редукторі переробити? Ну, дивіться, ось почав мудрувати обмежувач. От на двох болтах я його потім до ума доведу, посадю на герметик, або не на герметик, а на різьбу, щоб на фіксатор різьби, на герметик. Значить, для чого зробив? Для чого зробив? Тому що ця шестерня, вона практично весь час піджата цією вилочкою. І на цій вилочці вже вироботка пішла там на вусиках. Не критично, але вже є вироботка. А так вона просто буде ось так, отак, в такому діапазоні держатися. І оця вилочка буде розгружена.
Чого не став варити тут, то я бачив на деяких роликах, хлопці приварюють тут катанку чи проволоку. Ну, не думаю, що це буде правильно, оце заводську цю конструкцію переробляти. Так що по поводу масла, дивіться, я рахую, треба заливати масло отак аж сюди десь. Перероблю щуп. Щуп перероблю той, що тут ось є. Ось цей щуп. Отут щуп. Або не щуп, а пробка, сапун. Сапун перероблю, зроблю щуп з його, щоб можна було по щупові заливати масло. Масло я заливаю ось таке в редуктор, дивіться. Отаке масло. Кожні 3 роки. Якщо хто бажає заливати ТАД-17, питань нема, заливайте. Можете по асфальті кататися, можете там покатушки робити, як там знімають у відео, катаються там. Ну, питань нема, катайтеся. Ну, для роботи я рахую таке масло саме то. Тепер ще одна проблема виникла. Отут у мене, де той вал я дів? Отут на цьому валу, на цій полуосі. А ось. На оцій полуосі у мене прокапало масло. Я поміняв сальника, масло продовжувало капати. Значить, що я виявив? Ось дивіться. Отакий люфт. Це не є добре. Чого він виник? Отут шестерня з оцим валом, оцей вал з оцим валом, працює на ізлом. Тому що ці подшипники навантажені і тут, отуто старається тако його отако розломити. На деяких відео я бачив навіть, що ці пальці обламувало у мужиків. Значить, відвезу до токаря. Отут зробимо втулочку латунну, проточимо. І на гарячу посадимо, і цей валик сюди так плотненько зайде. І буде все добре. Наверно, завінюю цей підшипник. Ну, то так якраз масло від селя проходило. Я ось його ще не дефектував, ну подивлюсь, по-моєму, підшипник вже кранти. Тепер далі. Хочу оцю вилочку рідну.
Викинуть. Це перемикання передач. І погратися, що зробити більш цікаве таке, тому що те клацання по тих бугриках, ото там з тією пластиною, воно вже себе віджило. І конструктори як клепали, і отак і клепають 30 років. Ну, треба щось цікавіше зробити вже. Попробую зробити щось цікавіше, щоб було нормально, легенько переключалося. Так. Що ще хотів сказати? Що ще хотів сказати? Ага, відносно оцього вузла. Значить, чого цей люфт, я так думаю, виник? От тут воно і в маслі купається, все. Але навантаження на цей вузол дуже велике. Перві 7-8 років я ось сюди на мотоблок грузив на передок, ну, десь кілограм 40-50. Тому що колеса буксували. Буксували колеса, мотоблок працював тяжко, орав, культивував, боронував, картошку копав, гній вивозив прицепом. Тобто працював, покатушок його не було. І я так зрозумів, що я передавив тут це все діло. Значить, вже років 6 я відмовився від навантаження. А чому? Тому що я зробив собі, заказав нарешті, ось колеса мені прийшли, покришки. Фермер. Називається фермерівські вони на 13, на жигульовський диск. Тракторна резина тут. Я приварив сюди мертво, приварив флянці, зробив трубу. Отам з тієї сторони залив бетоном. Оцього колеса, ну, десь до 40 кг вага. Тобто зараз питання пробуксовки пропало. Тобто він зараз на цих колесах, ото, що показують там ґрунтозацепи, ну не знаю, ґрунтозацепи робить от його оті залізні колеса. Оце самий нормальний варіант резина. Ґрунтозацепи або фрезерують, якщо буксує, або забиваються землею. Ну, смотря яка земля, звичайно. А так на резині це то, що любиш. Орю, культивую, бороную, копаю, тягаю, питань нема. Але для цього зробив от такі пальці, дивіться. Стальні болти поробив сталь. Тому що оцей вузол, <clears throat> оці вали, оце вже мотоблок Ніва, я дивився, скоро 40 років йому буде, як випускається він. І оці вали, конструктори, <clears throat> вони як клепали їх, <clears throat> так і клепають. Нічого не помінялося. Вже китайці, <clears throat> щоб китайці робили свої мотоблоки з якісного матеріалу, їм би ціни не було. А так трошки китайці хромають. Але задумка в їх непогана. Оце ж дивіться, оце На оцей пальчик, який зроблений з десятки катанки, тому що то не є метал, то якийсь алюміній чи що там воно, не знаю. Оце все йде навантаження. У мене ці пальчики буквально через тиждень зігнуло, а потім перегризло їх, переломило. І я поставив оце ці собі. Правда, маленькі, але потім зробив більші. Невже конструктора клепка в голові не дотумкає, що ось тут можна зробити чотирикутник, шестикутник зробити до цього місця, до пильника, ось сюди. І буде вам тра-та-та, буде вам щастя. Цей мотоблок, цей проблему буде знято. А так, як подивлюся, люди і обрізають тут, і ще одну дирку сверлять. Що тільки мужики ці бідні з цими валами не роблять. Це капець. А зараз появилися мотоблоки вже 10 коней, 13 коней. Я не знаю, для чого піднімати потужність двигуна, якщо тут нічого не міняти. Ну, це двигун, хіба що якщо на самий двигун поцепить дровокол, там ще порез, або ще якийсь агрегат, тоді да, двигун себе, як то покаже. А на оцей вал, він ваші пальчики, ті, що ви іде він з завода, та він їх поперегризає. Ні, ну якщо по асфальті кататися, то нормально буде. А так, то 7 коней для цього редуктора з головою хватає. З головою. Так. Значить, зроблю оцей вал. Зроблю цей вал. Поміняю цепок. Поміняю цепок. Поміняю оцю вилочку поміняю. Перероблю переключення передач. Положу тут шайби. Оце трошки до ума приведу оцю штучку. Оцей пластинку цю. Ну, а так, в принципі, по мотоблоку такого страшного. Я думав, страшніше буде. Добре, що масло таке це заливаю. Ну, буду збирати пізніше, зніму відео, покажу. Покажу відео, як я зібрав, що воно, як воно, куди воно. Може кому цікаво буде по мотоблокові, тому що на мотоблоці теж багато попереробляв. Попереробляв, так у мене мотоблок агрегатується і з автомобільним прицепом, і з мотоциклетним прицепом. У мене там, коротше, і з своїм прицепом. Ну, тобто багато чого. Переробок є в мене є, так що слідуюче відео, може, зніму про мотоблок весь. Ну, а так на цьому, в принципі, все.
До наступних зустрічей. Зніму відео про зборку, покажу. До побачення.